Привіт, любі друзі! А, сьогодні настав час нам поговорити досить серйозно. Це реально серйозна тема, яка піднялась. І поговоримо ми про неї один раз, і на цьому її закриємо. Але, по-перше, це розставить деякі кордони і крапки над «і». По-друге, я хочу підтримати. І я хочу з цього почати. Я хочу, це прям звернення таке, але це реально серйозно, тому що в тому, в чому я працюю, в цій зоні діяльності, ті люди, хто до мене приходять, часто вони приходять тоді, коли не допоміг ні лікар, ні терапевт, ні психотерапевт, ні психолог, ні багато які практики. І тому люди дуже щиро розповідають, що в них всередині болить фізично і душевно. І я знаю, що в кожної людини, яка слухає це відео, щось болить. Стопудово. І зараз не самі легкі часи в країні і взагалі в світі. І мені хочеться сказати саме про жінок. Про жінок, які опинились в різних ситуаціях, в різних становищах, своїми виборами, волею, як ти кажуть, долею чи ще чимось. І в багатьох є діти, хтось лишився без чоловіка, хтось лишився без підтримки. Багато буває зараз різних ситуацій. І зараз дуже багато хто намагається встати на ноги, знаходячись в країні або за її межами. Багато хто починає життя з нуля, абсолютно з нуля. Хтось залишився без дому, хтось залишився без рідних, хтось залишився з дітьми на руках. І велика купа людей зараз а, намагається встати якось на ноги і жити далі. Багато хто не знає, що робити в плані самореалізації, роботи, простого заробітку. І зараз такий світ сучасний, що чим більш ти чесний, що чим більше ти проявлений в цьому світі, зараз такі часи, тим швидше і якісніше ти можеш стати на ноги у своїй професії, у своїй зоні діяльності, чим би ти не займався. Там, темою, як я, кармою, родом, іншими внутрішніми пропрацюваннями, а якщо ви лікар, якщо ви дизайнер, будь-хто. І багато хто, дуже багато хто бояться. Бояться йти назовні, бояться йти в зовнішній світ, або ось так розповісти, завести канал на YouTube, або розповісти про себе там в Instagram чи Facebook, що я пеку прянички, або я там пишу статті, а я там те, а я зараз живу в такій-то країні, а я в такому-то місці, я, може, про це порозповідаю і, можливо, переведу це в монетизацію, цю справу, і цим зможу годувати себе і своїх дітей. Дуже багато жінок зараз в пошуку себе. Е, можливо, ви навіть не уявляєте, скільки. Кожна друга – це не кожна навіть друга. Якби ми могли ділити людей, це, знаєте, кожна півторашна, тобто майже кожна. І люди бояться, люди бояться осуду, люди бояться не сподобатись вам, глядачам, які закритикують. Вони бояться опинитись у ем, болючих ситуаціях, особливо коли вони тільки починають. І е, ми часто розмовляємо, там я роблю сеанс, на сеансі видно, що там підіймається те, чого людина навіть не бачить, тому що це все підіймається те, чого не видно просто так свідомістю людини, тому воно і перешкоджає різні програми, блоки, родові, е, різні там штуки. І людина найчастіше просто боїться банального, що її не приймуть, що її осудять, що її захейтять, починаючи від самих близьких і там абсолютно людей, яких вона не знає. І знаєте, я вам супер дуже вдячна. Декілька днів тому я випустила відео, де я розповідала, що я вирішила на цей новий рік. Я дуже вдячна, тому що воно виявилось дуже популярним, я навіть не знаю чому. І почитавши деякі коментарі, я зрозуміла, що, а, по-перше, друзі, ви закопуєте самі себе. Ви копаєте яму просто от самі собі. А, один коментар був на тему, що невже купувати зараз це є така радість. А, розумієте, ми завжди розмовляємо самі з собою. От я зараз з вами розмовляю, але по факту я розмовляю з собою. А ми пишемо кудись коментар, ми розмовляємо з собою. Тобто ми голі майже завжди. І якщо ви щось пишете, ви завжди пишете себе. Ви дуже рідко пишете про ту людину, хто б вона не була, ви завжди пишете себе. Якщо ви захоплюєтесь, це в вас є. І це дійсно так. Якщо ви критикуєте, це в вас є неприйняття цього. Але ладно, ця психологічна тема то таке. Я про що? Наприклад, є я, яка є займа-, займається своєю діяльністю вже якийсь час, роки. І до Ютубу я була в Instagram, і я готова до того, що люди дуже різні. Я знаю, що всередині людей, оскільки я бачила поля людей, там плаває таке, що ви собі не уявляєте, Джокер просто відпочиває. Але, окей, з мене стекло, я ще й використала це для наступного відео, для того, щоб а, про це поговорити, тому що це насправді дуже корисно і цим можна підтримати людей. А є хтось, молода жінка з двома-трьома дітьми, в якої помер чоловік, наприклад, а на війні, на війні, ви ж там дуже боїтеся, там, ладно, не будемо про це зараз.
І вона намагається якось встати на ноги, і вона відкриє свій канал. І ви напишете їй такий коментар просто тому, що вам а, ну, така какуля у вас з голови зараз вилізла, і ви, не подумавши, це написали. А вона на цьому і зупиниться. Вона на цьому зупиниться. І тому, хто там написав про те, що а, там а, щось там по типу, що вона думала, що це русня наша головна проблема. Ребята, до русні ще треба дійти. Ми люди, люди. Давайте зараз жінки, бо більшість тут жінки. Я дуже вдячна чоловікам, які дивляться. Дякую вам. А, але в цілому зараз давайте за жінок. Ми самі себе закопаємо. Нам не треба зовнішньої дії, нам не треба русні, нам не треба цього зовнішнього світу. Ми самі всередині однієї країни одна одну закопаємо. Розумієте? Ви закопаєте свою подругу, сусідку, своєю, ам, слово не можу згадати, а, мімольотною, підкажіть в коментарях мені мімольотною, як українською, а, критикою, своєю нереалізованою біллю, своїми думками. А, просто хочу закликати, коли ми дивимось назовні, коли ми дивимось на когось, з якого стану я зараз хочу щось сказати тій людині? З якого? Для чого? І коли ви два ці питання собі, навіть не ті, а, а з якого стану я хочу задати, задати це питання чи написати щось, а друге це ем, навіщо? Ні, дійсно, для чого? То а, половину коментарів своїх ви писати, скоріше за все, не будете. Але це тільки в тому випадку, якщо ви реально чесно задасте собі ці питання і на них дасте відповідь. Розумієте, так? Тому що насправді кожна людина чим багата, тим вона і ділиться. І зараз дуже багато людей, які тільки починають. Трошки поділюсь досвідом з іншої сфери. Я років п'ять-шість працювала нутриціологом в одному великому онлайн-проєкті. І я, скажімо так, керувала зоною України. Тобто я взаємодіяла з людьми, які були клієнтами з України в тому проєкті. І там було дуже багато жінок, які приходили, хтось з запитом приходив похуді, поху, пострункішати, фігуру свою підтягнути, хтось приходив з серйозними хворобами. І були ті, хто захоплювалися цією темою, тобто харчування, це дійсно дуже цікаво.
Вони підтягували своє здоров'я і хотіли далі перетворити це в професію. Але ж вони були в цьому нулячі, абсолютно нулячі. І повставало питання, як їм це зробити. Були різні варіанти. Можна було піти на курси дієтологів, можна було в тому ж проєкті, там відкрився потім якби університет онлайн нутриціологічний. Але ж потім це потрібно, можна взагалі десь там в третьому місці цьому навчатись. А можна почати ділитись інформацією з подружками або завести свій блог на тему харчування, тому що такі дівчата-жінки вже досить багато знали. А уявіть, наскільки цінно, якщо людина, яка сама в себе вирішила якусь проблему, може поділитись нею зі світом. А, і не п'ятдесят відсотків, напевно, вісімдесят відсотків людей, яким це було дуже цікаво, і які це навіть пройшли потім навчання, вони не продовжили. Чому? Тому що те, що вони бачили, якби зі сторони, ой, як класно, ти займаєшся темою харчування, вона така цікава, я теж хочу, вони навчались цьому, а потім, а потім вони виходили в навколишній світ з дельфінами, знаєте, з людьми-дельфінами, людьми-акулами, людьми-райдугами, людьми-дощиками. Нагадую собі зараз викладача в Вальдорфському садочку, але е, вони виходили, і в них було «опа, я не готова, я не готова все це витримувати». Виявляється, там так багато різного. Виявляється, там вже так багато інших спеціалістів, інших експертів в тій самій професії. Виявляється, так багато людей критикують мене. Виявляється, я можу не сподобатись такому, такій великій кількості людей. Або було там, мені там стільки-то років, мені вже пізно. Інші були, мені стільки-то років, мені ще рано. Хтось говорив, я затовста, я не інстаграмна. Коротше, різне-різне. І люди просто зі, зіштовхну, зіштовхнувшись з першими, з першими, просто навіть нейтральними коментарями, знаєте, нейтрально-токсичними такими, вони зливались. Вони зливались, вони йшли працювати там, де раніше працювали, і забивали на цю тему. Так от, дівчата, в наші то часи, от зараз, зараз друге грудня дві тисячі двадцять третього року, в країні, в якій йде війна, в якій так важлива взаємопідтримка, її нема. Її нема. Ви самі закопуєте одна одну. Самі. А оскільки я дуже щільно працюю з темою карми, я дуже добре знаю її закони. І я бачу і в собі в житті, і в інших людей, прямо на практиці, як це працює, бумеранги працюють абсолютно завжди. Це не залякування, це просто така структура світу. І так само, як є фізика, є хімія, а є от закони енергії.
І тому давайте не закопувати себе. А ті дівчата, які зараз починають щось робити, ви знаєте, буде різне, буде різне, люди будуть різні, але навколо вас буде збиратись аудиторія, яка повністю відображає вас, вона буде вас підтримувати, і опирайтесь на неї. Не дивіться на тих, хто вас критикує, тому що люди критикують з внутрішнього болю. Вас ніколи не буде критикувати той, хто вище вас. Вас ніколи не буде критикувати той, хто стоїть попереду вас. Чому? Тому що ці люди знають ціну цьому шляху. І вони вас підтримають, розумієте? І якщо ви будете робити якісь помилки, якщо ви будете щось не так говорити, не так тему розповідати, або там одне відео зайшло, інше не зайшло, тут клієнти прийшли, тут не прийшли, все мінливе. Ви просто вчитесь на цьому і йдете далі, і все. Як є відома а, фраза, собаки лають, караван йде. І хай ваш караван йде. І ваші діти пишаються вами, ваші чолові... чоловіки, ваш чоловік пишається вами. І ви самі будете щасливі, гарні, впевнені в собі. Але все є процес, все є шлях. На шляху до цієї впевненості, до того заробітку, який буде повністю забезпечувати вас з вашими дітьми, якщо вам потрібно. На цьому шляху буде різне, але ви станете сильними, не сильна жінка, яка жінка з яйцями, ви станете внутрішньо дуже сильною. Ваша матка буде дуже інтуїтивна, дуже потужна, якщо зараз зайти вже в цю тему. Тому йдіть вперед, не дивіться ні на кого. Люди різні, у людей дуже багато, вибачте, гівна в голові. І більшість людей своє гівно в голові не здатні контролювати. Тому що, здається, десь я знімала або не знімала, я не пам'ятаю, відео про сутностей енергетичних, як вони паразитують на нашому полі, на нашому, коротше, вони і в тілах, і в полях паразитують. Більшість людей абсолютно не керовані. Вони не керовані, вони не можуть керувати своїми виборами, свідомістями, всплесками, вони реактивні, і ви з цим зустрінетесь. І не страшно, і все одно, тому що навколо вас потрошку буде створюватись те оточення, яке відповідає вам. Ви просто можете обрати свою якусь стратегію. Я поки що свою не обрала. Тобто ви, хтось просто всіх банить, хто не подобається, тому що це ваша домівочка, це ваша площадка. Хтось спілкується, хтось намагається подружитись, хтось хейтить у відповідь і там срач. Ті ж, хто в цьому каналі хочуть розводити срачі, не напружуйтесь, не напружуйте себе. Якщо вам хочеться срачів, краще йдіть в якесь інше місце, тому що тут їх не буде, тому що нам є ще дуже багато чого тут зробити. Тут купа планів, купа тем, часу на срачі немає. І тому, якщо, уявляєте, люди критикують один одного на україномовних каналах, абстрагуємося, що це я на україномовних каналах, тобто всередині самих себе.
То яка взагалі може підніматись тема про те, що там в усьому винувата русня? Ви ще дійдіть до тієї теми. Ви ще всередині себе не розбивайте свої органи один, один об одний. Так що я сподіваюся, що ті, кому русня – це єдина проблема у вашому житті, як ви вважаєте, я сподіваюся, що, а, я сподіваюся, що мой русский язык вам еще больше противней станет. И после этого видео вы отпишетесь и будете там, где вам будут рады, где с вами будут общаться, где вы почувствуете себя нужными, где вам будут срачи с вашими вибрациями. Так що я вас всіх обіймаю, я вас всіх цьомаю. І найперше і найголовніше, що я хотіла б цим відео, дівчата всіх віків, розмірів, форм, кольорів шкіри, кольорів очей, всього, а, не бійтесь починати, не бійтесь проявляти себе в світ. Це не буде шлях єдинорогів, але це не буде жахливий шлях страху, який, можливо, ви вимальовуєте перед собою на самому початку. Зовсім ні. Зовсім ні. Вам сподобається, вірте в себе, робіть те, що ви збираєтесь робити на своєму шляху, самореалізовуйтесь, пробуйте. Весь світ за вас. Весь світ. А світ – це набагато більше, ніж просто жінки, які вас коментують. Я вас обіймаю. Пока-пока.